Доброго дня, шановні викладачі, батьки, франчайзі. Мене звати Марина Мужановська, я співзасновниця міжнародної школи Indigo Mental Club, школа з ментальної арифметики, і ми маємо більш ніж 10-річний досвід викладання. І сьогодні я з вами поділюся лайфхаком множення на 6. Перед вами онлайн-рахівниця, яка є у нас на платформі, і також є презентації, які знаходяться у нас на Google диску. Сподіваюся, що у ваших руках наш фірмовий абакус з кнопочкою, яка обнуляє всі вирази і відповіді, а також вам допоможе наш навчальний посібник з множення та ділення, перша частина. Тому звертайтеся до нас, все це є у нас в наявності, і це максимально вам допоможе і спростить пояснення для дітей. Отже, переходимо до множення на 6 і почнемо з таблички множення, але це буде множення через таке розумне додавання. Тобто дитині не потрібно знати таблицю множення. Ми зараз переконаємося, що і на абакусі це теж можна зробити легко через гру або через гейміфіковану платформу. Отже, якщо ми хочемо помножити 6 на 2, я відкладаю двієчку на спиці, яка відповідає за одиниці. Ось наша двієчка. Що нам потрібно зробити? Ми беремо половину цієї двійки і відкладаємо на сусідню ліву спицю, і таким чином у нас утворюється 10. Оскільки двійка у нас це парне число, ми просто сюди додаємо 0, 2 плюс 0 дорівнює 2. Тобто у нас відповідь 12. 6 на 2 буде 12. Рухаємося далі. Множимо 3 на 6. Трійка у нас непарне число, і це дуже важливо знати, тому що тут міняється правило і додається ще один секретик, і зараз я вам розкажу цей лайфхак. Отже, ми беремо трієчку, беремо половинку трієчки, це у нас 1, відкладаємо на сусідній спиці червоного кольору кісточка, утворюється у нас 10. Наступна дія, оскільки у нас 3 – це непарне число, то до кожного непарного числа ми будемо додавати плюс 5 робити. Просто додаємо кісточку плюс 5. Таким чином у нас утворилося 18. Увага! Тепер, коли ми будемо множити на 4, там, то ми будемо додавати плюс 0, а коли ми будемо множити на 5, то ми просто будемо додавати кісточку плюс 5. Тобто тут нам треба відрізняти, там, зразу бачити парне число чи непарне число. Давайте переконаємося. Помножимо 4, помножимо на 6. Беремо половину четвірки, це у нас буде 2, відкладаємо, от так у нас утворилося 20, і четвірка у нас парне число, тобто вона у нас залишається четвіркою. 6 на 4 буде 24. Давайте помножимо на 5, 6 на 5. Беремо половину п'ятірочки, відкладаємо на сусідню спицю, утворилося 20, а оскільки п'ятірка у нас непарне число, нам потрібно додати ще плюс 5. Я роблю плюс 10 мінус 5. Таким чином у нас утворилося 30. Рухаємося далі. 6 множимо на 6. Ну, тут вже відповідь очевидна. Ми просто беремо половину шісточки, у нас буде 3. Відповідно, на другій спиці це у нас десятки, у нас утворилося 30, а шістка у нас залишається шісткою, тому що вона у нас парна. 6 на 6 буде 36. Так, рухаємося далі. 7 множимо на 6. Половина сімки – це у нас також буде 3. І оскільки у нас сімка непарне число, ми додаємо плюс 5. Тобто я роблю плюс 10, плюс 10, мінус 5. Відповідь 42. Ну, достатньо все просто. Це така методика через додавання, ще її в народі називають множення через сусідів. Чому через сусідів? Тому що це як ми використовуємо сусідні числа, сусідні кісточки. Отже, множимо 8 на 6. Все також просто з парним числом. Просто беремо половину вісімки і відкладаємо. У нас відповідь виходить 48. 6 на 8 буде 48. І давайте візьмемо 9, помножимо на 6, беремо половину дев'ятки, це у нас буде 4. Ми відклали цю четвірочку.
І дев'ятка у нас непарне число, відповідно, нам треба робити що? Нам треба, правильно, треба додати плюс 5. Я додаю плюс 5, плюс 50, мінус 40 і мінус 5. У мене вийшло 54. От. Рухаємося далі. Давайте ще 10 помножимо на 6. Одиничка, десятка у нас непарне число. І ми просто маємо додати тут плюс 5. І от, будь ласка, утворилося у нас 60. Що ж, я сподіваюся, тут вам все зрозуміло, тут все просто. А тепер давайте розглянемо нашу презентацію, яка у нас знаходиться з лівого боку на екрані. І в цій презентації ми вам розписали, як можна помножити двоцифрові числа на 6. Отже, відкладаємо 36, множимо на 6. Що нам потрібно зробити? Все робимо так само, тобто нам потрібно, давайте зараз розшифрую наш макет, що означає плюс 0, плюс 3, дріб 1 дорівнює 0. Розшифровую. Це означає, що ми беремо половину трієчки і просто відкладаємо його в сусідню ліву спицю. Відклали одиничку, і у нас, бачите, наші макети співпали. Зараз у нас на абакусі, на вашому абакусі має бути 136 на абакусі, на макеті і на моєму онлайн-абакусі. Далі ми працюємо з нашою трієчкою. Тобто 3 у нас, тобто числом 33 у нас це непарне число, і до непарного числа ми додаємо по умовчанню 5, робимо плюс 5 і додаємо половину правого сусіднього числа. Тут у нас знаходиться шісточка, відповідно, половина шісточки – це у нас 3. Ось я роблю цю дію, я роблю плюс 10 і мінус 7. Дія завершена, і можемо рухатися далі. І працюємо ми тут з шісткою. Шістка у нас парне число, тому вона у нас так і залишається, нічого тут не міняється. На макеті написано плюс 0, плюс 0. Розшифровую вам, що це таке. Плюс 0 – це тому, що шістка у нас парна, і ще плюс 0, тому що поруч з кісточками більше нічого не знаходиться. Таким чином, у нас відповідь 216. Ну що, я думаю, що вам тут все зрозуміло. І давайте на закуску Розглянемо ще один вираз, трицифровий, 123. Тобто ми бачимо, що у нас є тут два непарних числа і одне парне число. Розшифровуємо макети, розписуємо їх. Значить, що означає у нас 1 дріб 0 дорівнює 0 плюс 0 дорівнює 0. Це я беру ось цю одиничку, ось цю сотню, і тобто беру половину одинички. Половина одинички – це у нас 0, це у нас нічого. І додаю половину правого сусіднього числа. Половина одиниці – це у нас також 0. Відповідно, на четвертій спиці з білими кісточками у нас нічого немає. Вона у нас залишається такою, як і була. Так, друга дія, рухаємося далі. І працюємо ми з вами, знову працюємо з сотнею, з цією одиничкою. Вона у нас непарна. Ми маємо по умовчанню додати сюди плюс 5. Да? Бачите, ось оця п'ятірочка на макеті. І тут ще знаходиться одиничка. Тобто ми маємо ще додати половину правого сусіднього числа. Половина двійки, от половина двійки, це у нас одиничка. Ось звідки у нас взялася ця сімка. Зараз у вас на макеті, у нас на макеті і у вас на абакусі 723. Робимо третю дію. Працюємо з червоними кісточками, працюємо з 20. 20 – це у нас парне число, і до нього ми додаємо 0. І ще ми маємо додати половинку трієчки, половину правого сусіда. Половина правого сусіда у нас 1. Половина трійки – це у нас 1. І ось я його додаю. Зараз у вас на абакусі 733. І робимо останню дію. Працюємо з нашою трієчкою. Пам'ятаємо, що до кожного непарного числа ми по умовчанню додаємо 5. Ось таким чином у нас утворилося 8. І, відповідно, ми отримуємо відповідь 738. Вот. Ну що, я вам показала всі правила. Ви можете всі ці правила на 6 ви можете їх пропрацювати на нашій платформі. І тут є дуже багато варіантів, і ви можете спокійно напрацьовувати ці варіанти як через мобільний додаток, як через платформу. Дивіться, як тут багато є. І на 6 ми можемо множити, і на трицифрові числа ми можемо множити. Тобто тут взагалі купа є варіантів, і ви можете використовувати книжку. В книжці також є ці приклади. От, зараз я вам покажу і книжка там в електронному варіанті. Тобто все-все це ви можете використовувати у нас на платформі. От. Дякую, що ви були з нами. І зараз я вам ще, от, наприклад, покажу книжечку, де саме знаходяться ці приклади. Зараз перепрошую за затримку, але от так виглядає книга. Тобто те, що у мене в руках, бачите, ось ці приклади, і ви ці приклади можете робити письмово. Ось вони, ці приклади. І через абакус, тобто способів є багато. Перший спосіб – це онлайн-платформа. В онлайн-платформі також можна програмувати домашні завдання. Є книжка, тобто є посібник, де ви теж можете працювати. Ну і сподіваюся, в принципі, цього матеріалу вам буде достатньо для того, щоб пояснити дітям, що за чим йде, і наші презентації вам допоможуть. Дякую вам за увагу!